Добрий день і добрий час. Радо ми вітаємо вас. Скрізь звучить веселий сміх, лунає музика для всіх.
Сьогоднішнє свято як справжній день народження.
День народження нового спортивного майданчика у Володарському ліцеї імені Василя Петровича Мельника.
Зазвичай на день народження запрошують гостей.
Дорогі діти, у нас сьогодні на святі саме ті, хто приклали максимум зусиль, щоб наш майданчик з'явився. Отож, на святі у нас секретар Володарської селищної ради Миколаєнко Сергій Вікторович. Давайте будемо дякувати. Начальник відділу освіти Рапальська Валентина Леонідівна. Спонсор, наш добрий друг Чемісов Анатолій Анатолійович. Спонсор, наш добрий друг Каплун Микола Степанович. Наш благодійник Любомський Володимир Степанович. На святі у нас представники Володарської селищної ради Ткаченко Володимир Васильович, представник спортивної громадськості Жук Андрій Петрович. І діти, у нас сьогодні наш випускник Грипич Юрій Володимирович. Це той, який багато років мріяв про спортивний майданчик, який захищав кожен шматочок нашої землі. І сьогодні він буде його, цей наш майданчик, відкривати. Вітаємо!
Я радий всіх вас вітати ще раз із Днем Знань, а вас подвійне свято, тому що у вашому ліцеї імені Мельника сьогодні завдяки вашим батькам, підприємствам всім нашої громади, нашим податкам ми змогли виділити кошти і збудувати отакий прекрасний майданчик. За 60 років існування цієї школи це, <clears throat> напевно, перший майданчик, який є у вашому закладі. Я дякую всім підприємствам, підприємцям, депутатам за підтримане таку пропозицію виділити кошти на побудування цього майданчика.
Тому що дійсно, що це майбутнє здоров'я, це спорт, це здоров'я наших учнів і наших всіх дітей, які навчаються в наших навчальних закладах. Ще хочу також подякувати нашим підприємцям, які також сьогодні не один майданчик відкривається, а також відкривається і тренажерний майданчик. Також туди можуть приходити всі жителі нашої громади і займатися спортом, і відпочивати. Тож вітаю ліцей імені Мельника з святом, дякуємо також військовим за допомогу. Ну і хай цей майданчик служить всім учням нашого ліцею. Відпочивайте, займайтеся спортом, тренуйтеся і насолоджуйтеся. Разом до перемоги і слава Україні!
Добрий день, шановні учні, вчителі, батьки. Сьогодні ми відкриваємо спортивний майданчик. Ми неодноразово приймали участь в підтримці дітей Володарщини і будемо приймати участь. Я бажаю всім вдалого навчального року, мирного неба, благополуччя, удачі, любові. Ресурс Груп живе з лозунгом «Чужих дітей не існує». Так що ми всі одна спільна родина, всім бажаю успіхів і всього найкращого.
Я дуже-дуже дякую всім, хто долучився. Володарській селищній раді, що підтримали таку корисну, гарну ініціативу. Ми маємо бути справжніми патріотами, фізично досконалими, сильними, розумними. І я думаю, що ми з усією відповідальністю візьмемося до справи. Слава Україні!
Попрошу шановних людей, наших дорогих гостей, швидше стрічку розрізайте і майданчик відкривайте.
Відкриття нашої мрії, нашого спортивного майданчика. І право першим зайти на спортивний майданчик отримає наш дорогий воїн. Він отримає право скористатися нашим багатофункціональним майданчиком і закинути в баскетбольне кільце перший баскетбольний м'яч.
Дякуємо!